Вітаю вас, мої любенькі! Сьогодні в нас четверте відео з серії розповідей про трансдермальні швейцарські креми. Їх всього 9. Про 6 я вже розказала в попередніх відео, і нам залишилось познайомитись ще з трьома. Їх 9. Тобто на всі випадки життя, на будь-які ситуації, при зустрічі з будь-якими проблемами, ви точно в цій серії знайдете засіб, який вас врятує і виручить. Тому приділіть цьому увагу кілька хвилин свого безцінного часу і будете мати в своєму арсеналі знань дуже корисну інформацію. Отже, я нагадаю, що ці креми трансдермальні, тобто дуже глибоко проникають через шари шкіри, можуть навіть лікувати внутрішні органи через поверхню шкіри. Наносяться вони на вологу шкіру, або краще ще попередньо змочену вашим улюбленим гідролатиком, і тоді вони економічні, їх вистачає дуже і дуже надовго. А ще вони не містять таких шкідливих речовин, як парабени. Це прям так і написано на упаковці виробника. Отже, знайомтесь, крем жожоба. Це інтенсивний догляд. Виробник його так і рекомендує для інтенсивного догляду. Цей крем підійде для сухої, зневодненої, втомленої, зрілої, старіючої, дуже виснаженої шкіри, шкіри будь-яких ділянок вашого тіла, яка потребує додаткового зволоження і живлення корисними речовинами. Цей крем зроблений на основі дуже цінної базової олії, яка, власне, не є олією. Це такий рослинний віск. Олія жожоба – дуже цінна речовина і просто розкішно доглядає за шкірою будь-якого типу. Ще цей крем містить алантоїн, пантенол і, звичайно, вітамін Е. Наноситься цей крем на зволожену шкіру, він зволожує, пом'якшує, живить, регенерує будь-які ділянки шкіри, на які ви нанесете, і також може служити захисним кремом від несприятливих погодних умов, перепадів температури, або сухості в приміщенні, або вітру, або морозу, будь-яких факторів, до яких чутлива ваша шкіра. Ним можуть користуватися як маленькі, так і дорослі. І ще один чудовий доглядовий крем – це крем лаванда. Крім екстракту лаванди, він містить ще алоє вера. Інтенсивний догляд, розслабляючий, заспокійливий, доглядає дитячу шкіру, дорослу, особливо чутливу, схильну до подразнень, захищає від факторів погоди і несприятливих температурних умов, від яких може страждати ваша шкіра, має антибактеріальний ефект, захищає, зволожує, затримує процеси старіння і підтримує природні захисні функції вашої шкіри. Всі креми пахнуть ніжно, приємно, без різких якихось косметичних ароматизаторів. Ну, а лаванда, особливо хто любить цей аромат, він ще й заспокійливо, гармонізуюче буде впливати на вашу психіку. Прошу ще раз взяти до уваги, я не займаюся продажем і до мене не потрібно звертатися із запитаннями ціна, доставка, можливості, наявність і тому подібне. Будь ласочка, всі питання, всі відповіді, всі підказочки вам зроблять наші менеджери на оцій сторінці в Інстаграм.
На оцій сторінці в Інстаграм. Або, якщо вам незручно в Інстаграмі, це може бути Вайбер, Телеграм, Телефон, ось тут. Надовго не прощаюся, далі буде, в нас залишився ще один дуже-дуже крутий і потужний трансдермальний крем.